Привіт всім, друзі! Бачите, яка у нас класна зима, мінус 23 за бортом. Так що, друзі, сьогодні така тема буде цікава. Недовге відео я буду знімати, але хочу цю тему зачепити, тому що от почитав коментарі і хочу от цю тему зацепити. Перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте, будь ласка, українськомовний контент, підпишіться, будь ласка. Вам не тяжко просто нажати кнопку підписатися. Також пишіть коментарі, це буде дуже-дуже цінно для мене. Це розвиває контент. Я буду дуже сильно вдячний. Так що давайте погнали. У мене от була тематика, от, шок українці. Так? Напевно, сьогодні це відео буде так само називатися, тільки друга частина. Людина написала коментар, і я не пам'ятаю дослівно, як там все було. Але суть в тому, що людина каже, що потрібно враховувати те, що з сходу України своя культура, своя мова, свої традиції, пішло-поїхало. Я трішки не згідний. Дивіться, я сам родом з Одеси. Там теж свої традиції, свої, ну, мова, можна сказати, типу ця москальська, вже, дякувати Богу, вона відходить. Просто ви маєте зрозуміти, частина України колись була під Польщею, яка менше чмирила, гнобила Україну. І тому українська мова залишилась. І залишилася, був совок, який набагато довше, понятно, що потім була радянська Україна, але до того, коли було між Польщею і Росією, поляки так сильно не винищували, хоча вони теж там трішки винищували, а на сході України, там, де панували москалики, вони винищували українців, вони вивозили їх в Сибір, вони робили все, що хочеш, тільки щоб досягти того, щоб винищити українську націю. Це просто було винищування. Тому що, подивіться, в Харкові можна знайти, в інтернеті дуже багато є джерел, де були люди в вишиванках, де спілкувалися українською. От Кубань дотепер ще багато хто спілкується таким суржиком. І що це означає? До чого я веду? Ніякої не може бути іншої мови, ніякої не може бути іншої культури. Країна одна, мова одна. Я не кажу, хтось, що хто спілкується російською, все це вже погані люди. Ні. Ви просто маєте розуміти, що потрібно вже ставати більш досвідченим в цьому питанні, взяти якусь книжку, прочитати про історію, дізнатися історію взагалі своєї країни. Ви просто маєте якісь малюночки і просто, знаєте, лінію якусь провели собі паралель і по тій живете. Так не можна. Кожна нормальна нація має знати свою історію. І людина пише, що, на жаль, ніколи не будуть єдиними. Та чому вони ніколи не будуть єдиними? Ну, з якого це перепуга ми маємо не бути єдині? Ви маєте просто чуть-чуть збагатитися в тому плані, вивчити трошки історію. Я, наприклад, люблю історію. Я не є історик, але я люблю історію, я нею інтересуюся, читаю з багатьох джерел. І мені цікаво, що відбувалося раніше. І ви кажете, що москалі зараз так винищують українців, та вони їх завжди винищували. Завжди, відколи вони появилися в 12 столітті, оце царство московське, відтоді вони вже почали Україну винищувати. Зрозумійте це, це ворог уже з давніх часів. І немає ніякої іншої мови, шановні, не пишіть цього, є одна мова, ви маєте це усвідомити. Чомусь Англія колись з кількох королівств, скільки там було королівств? 12 вроді королівств на самому початку. 12 малесеньких королівств. Об'єдналися, зробилися одною країною. Куча країн пройшло про це, і ніхто не каже нічого. Ніхто нічого не каже. А українці, одна нація, кажуть. А знаєте, чому ви це кажете? Тому що ви привикли до тих москалів і без них просто дихати не можете, дехто з вас. Ви привикли от цю світогляд, що там вам вбили москалі в голову, коли там на сході України. Це не вина людей. Так було, так навчено було, так вчили, розумієте, зомбірували. Але все, час настав змінювати себе, змінювати свій світогляд. В чому проблема? Є куча літератур, куча джерел, де можна почитати, дізнатися конкретно, що було колись і як все відбувалося. Немає ніяких в цьому проблем, друзі. Література є просто тьма. Так що, друзі, на цьому відео я буду закінчувати. Не може бути ніякої і різної культури, не може не бути різної мови. Культура одна, нація одна, українці єдині мають бути. І вони будуть єдині, ви маєте це зрозуміти. Чим більше ви будете це писати, чим більше ви будете це робити, чим більше часу пройде на воз'єднання нації. Мусить настати той день, зрозумійте це, почніть з себе. Зустрінемося з кимось в наступному відео, а з кимось в Вінніпезі. До нових зустрічей. Дякую за перегляд цього відео.